У теплій, але скорботній атмосфері в Луцьку відбувся особливий захід до Дня матері. Вшанували жінок, котрі втратили найцінніше – своїх синів та дочок на війні. У цій залі кожна мама із розбитим серцем. Вони розуміють одна одну, як ніхто, без слів.
Мамині очі, ви найдорожчі усього, що знаю я.
Дорогі українські матері, низько схиляємо голову перед вашою долею, перед вашою жертовністю і відданістю, перед вашим зраненим і зболеним серцем, у якому назавжди живуть найдорожчі.
Згадали кожного, хто поліг у цій страшній війні ще з 2014 року.
Їхні серця билися в унісон із духом свободи.
Зі словами підтримки до матерів звернувся міський голова, бо ж їхній біль – це біль всього міста, і такі шрами на душі у мами не загоюються. Сьогодні особливо важливо їм сказати «Дякуємо, ми з вами, ми пам'ятаємо».
Низький уклін вам, дорогі мами, за ваш материнський подвиг, за вашу мудрість, за вашу жертовність. Дякуємо вам, що виростили, виховали справжніх героїв, завдяки подвигу яких Україна сьогодні продовжує боротьбу, продовжує оборону. Україна сьогодні в крові, але вона живе. Герої, ваші сини дали можливість сьогодні діткам виступати на цій сцені, дають можливість діткам сьогодні ходити в дитячі садочки, в школи.
Найзворушливішим моментом зустрічі став виступ дітей. Вони виконали молитву за Україну, за матерів, за тих, кого вже немає, і за тих, хто бореться.
Перед тобою, Боже, нехай молитва моя всім нам допоможе. Перед тобою, Отче, стаю я на коліна, скажи, як подолати цей біль за Україну.
Материнська любов безмежна, її не зламати навіть смертю. І саме завдяки таким матерям ми пам'ятаємо, за що боремося. Олена Лищук, телеканал Аверс.